Українство надихає. Під таким гаслом у Київському палаці дітей та юнацтва відбувся міжнародний молодіжний конкурс юних талантів U-Hero Award.
Сьогодні, в День захисту дітей, ми підвели підсумки чудового прекрасного конкурсу «Я герой». Цей конкурс об'єднав дітей, які знаходяться не тільки в Києві, а й за межами нашої України.
Відкрити для себе сферу творчості та позитивних дій, розкрити талант та донести систему цінностей широкому загалу змогли понад 230 учасників з сіми країн світу. Завдяки голосуванню прихильників талантів юних митців та за рішенням професійного журі переможцями визнано. У номінації «Я так бачу, думаю, відчуваю» вибороли Майя Жук та Єва Герасименко з канадського міста Торонто з надихаючою роботою «Києве мій». Спеціальною відзнакою журі за оригінальне відтворення української айдентики заохочена колективна робота «Кров людська не водиця», автори якої Аріна та Софія Дуброви, Марина та Аліна Сидоренко, Божена та Злата Міненко, Анна Окунь, Кирил Назаренко та Марія Коцюбенко з міста Конотоп Сумської області. У номінації «Айдентика часу» робота киянина Костянтина Качана «Мозаїка» отримала заслужене перше місце. У номінації «Where are you from» перше місце вибороли харків'янка Мирослава Троїцька з роботою «Харків» та Аріна Дніпрова з роботою «Шевченко єднає», місто Запоріжжя. Спеціальна відзнака журі за збереження пам'яті роду вручена киянину Марку Токарчуку. Перемогу у номінації «Yes» виборола авторка роботи під назвою «New Life» Євгенія Коваленко із міста Запоріжжя. Переможці номінації «Формула щастя» – зразковий театральний колектив «Натхнення» у складі Марії Козлової, Анни Григор'євої, Марії Макущенко, Льва Ткаченка та Олександра Лобаса з міста Дніпро з роботою «Сповідь чотирилапих». Спеціальна відзнака журі за чуттєвий переклад аудіовізуального твору мовою жестів отримала авторка киянка Анастасія Шинкар. Також спеціальна відзнака журі за переконливість власної правоти вручена Ульяні Нікітіної з міста Києва.
Конкурс, не дивлячись на те, що він дебютував цього сезону, він виявився досить популярним і досить актуальним не лише в Україні, а й у всьому світі.
Вітаємо щиро переможців міжнародного молодіжного конкурсу U-Hero Award. Миру і добробуту, натхнення і нових можливостей у розвитку талантів.